Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Дуже очікуваний розклад буде. Те, що мене дуже багато раз просили зробити. От нарешті я зібрався з духом, що називається. Про що мова? Мова про звільнення всіх окупованих територій України. Ну, тимчасово окупованих. Ну, відповідно, загалом подивлюсь, що Україна поверне собі всі території. Ну і конкретно по кожній області, відповідно, подивлюсь. По області, да, по Кримській області в тому числі, да, теж подивлюсь. Е, ну що, поїхали? То там уже зрадоньку розводять, зокрема колеги по цеху, що все, все пропало, судді куплені, оце оце. Е, ну добре, давайте. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, все-таки в результаті закінчення цієї війни з Росією Україна поверне собі всі свої окуповані території? Скажіть вам правду. Єра. Ну, зразу можна сказати, що процес буде тривалий. Іса. Наутіс. Соуло. Мені треба щось коментувати. А хто давно на каналі, той вже все знає. Діставав все при вас, руни не брешуть. Що ми маємо? Соуло, Наутіс, Іса, Єра. Ну, зразу Єра, Іса. Тривалий процес. Е, як воно виглядає? Ну, тобто, чекати е, Єра повільна, Іса повільна, Наутіс теж не зі швидких. Тобто, ну, чекати, що це прям Україна собі там, не знаю, за три місяці все поверне, ну то ні, розчарую. Е, мало того, Єра, це, власне, є завершення війни в даному випадку, да? Але ось іде Іса. Таке враження, ніби от якісь території... Тобто, війна завершилась, війна завершилась, але якісь території повернуться пізніше, ніж завершення війни. Ось як воно виглядає. Ось іде Наутіс, ну руна долі, так судилося, повернем, все повернем, це вже прописано вищими силами. Хто б там що на землі не робив, вищі сили вже своє рішення дали. Все. Це вже визначений факт. Ну, на тонкому плані. Ну і ось Соуло, руна перемоги, будь ласка, ще зайве, зайве підтвердження, що Україна переможе. Я, я вже бачу засилля російських ботів в коментарях і банитиму їх безбожно. Е, ну давайте далі, більш конкретно подивимось. Ну, а зразу треба сказати, що процес тривалий, саме повернення всіх територій, а щось взагалі ось прям дуже буде зі скрипом іти. Е, і повернеться пізніше навіть, ніж завершення війни, якщо так. Ну, схоже, дипломатичним шляхом щось буде повернуто. В принципі, е, я дивився і десь воно так і виглядає.
Так, дякую за відповіді. Ну, або коли Росія розвалиться, все своє собі заберемо. Теж варіант, до речі. А Росія розвалиться, це вже і я бачив не один раз, і колеги мої по цеху, це вже теж доля в них така. Давайте, добре, підемо по регіонам, по областям подивимось. Е, ну, загалом, давайте, добре, давайте. Ну, в принципі, перепі-, перепитувати кожну, кожну область, напевно, нема сенсу. Загалом я подивився, так? Коли руни погано відповідають, коли, а я вже в коментарях це питання бачу. Ну, давайте спробуємо. Приблизно, хоча б. Довго, недовго, в такому контексті. У рун своє розуміння часу, ну давайте. Добре, знизу підемо. Ну, та з Криму, давайте з Криму. Крим – це Україна. Так було і так буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як скоро Україна поверне собі під контроль Крим? Скажіть руну правду. Дагас. Феху перевернута. Кано, далі. Евас перевернутий. Тут ще не так скоро, але тут воно цікаво йде. Тут, тут ще не так скоро. Е, воно цікаво йде, зараз поясню. Що ми маємо? Дагас, феху перевернута, Кано, Евас. Дивіться, Дагас, трансформація ситуації, руна швидка. Мова в даному випадку не про те, що швидко повернемо, а про те, що якась швидка зміна ситуації відбудеться. Розумієте? Якась швидка зміна ситуації. Ось показують, що брак ресурсу буде. Ну це у росіян іде, це не наша сторона виходить. Зміна ситуації через що? Через брак ресурсу, в результаті реалізації певного плану. Кано в даному випадку якраз реалізація плану і успішна. Але ось Евас перевернутий. З одного боку план на що? На рух вперед, хоч руна й перевернута, це все рівно рух вперед. А з другого боку це позначка на швидкість. Ну, не так швидко, дві перевернутих руни. Не так швидко. Ну, це не процес, який десятиліття розтягнеться. Показали по-другому. Ой, росіян горітиме, ой, горітиме в коментарях. Ну, давайте далі. Тобто, що ми бачимо? Є певний план по поверненню Криму. Загалом, згадуємо історію. Е, жодна армія світу Крим не могла втримати, якщо на нього нападали з материка. Ну, а відповідно, ми так і будемо нападати.
Ну, найближча аналогія — Друга світова війна. Да? Найближча аналогія. Так, давайте далі. Ну, Херсонська область. Давайте подивимось. Ще раз перемішаю. Важливе питання. В принципі, за сьогодні всі питання будуть важливі. Гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Отже, покажіть мені, будь ласка, як скоро Україна собі поверне під контроль лівий берег Херсонської області? Скажіть вам правду. Беркана. Соуло. Далі. Ейвас. Ну-ну, фінал який. Гебо. Опа, а це вже цікаво. Ну, гаразд, тут на чотири руни. Не полізу далі. Поясню чому. Так, що ми маємо? Беркана, Соло, Ейвас, Гебо. Ну, тут швидше, ніж Крим. Як бачите, всі руни прямі. Е, і особливо такого чогось повільного нема. Ну, Ейвас така капризна руна в плані часу. Ну, давайте все поясню. Беркана, ну це рух вперед, це розвиток ситуації. Руна доволі швидка. Ось Соло, успіх, перемога. Е, до речі, Соло, о, ну загалом руна сонця. Мені йде, що літо. Літо. Ну я не буду казати, якого року. Но літо. І доволі скоро. Е, далі, ось Ейвас. Ну, певні перешкоди, не все воно так гладко буде, плюс по часу руна, я ж кажу, капризна. Середня така, не сказати, щоб дуже швидка. І ось Гебо, теж є план на то. А, з одного боку план, а з другого боку Гебо це й дари. Ага, поставки. І що ми маємо? Ейвас Гебо. Це стане реально тоді, коли в нас ось нормально піде ресурс. Да? І коли певні обмеження у нас приберуться. Угу. Ну, загалом, тут набагато швидше, ніж Крим. Е, і скоріше за все, що ось літо. Скоріше за все. Не факт, але ось мені так іде. Якого року спеціально не кажу. Не придирайтесь. Не факт, що цього року. У рун своє розуміння часу, і тому якби швидко для рун не значить швидко для людини. Чому так? Рунам понад дві тисячі років. Так як ви думаєте, рік для рун це швидко чи ні? Питання риторичне. Тут я бачу, що доволі швидкий процес, і вже воно ось підходить. Підходить. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Що у нас Запорізька область? Ще раз перемішаю.
Так, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а як скоро Україна поверне собі під контроль м, тимчасово окуповану частину Запорізької області? Скажіть руну правду. Лагус перевернутий. Пуста руна далі. Інгус далі. Беркана. Ну, гаразд, ще фінал. Соло. Знов таки, бачите, руна перемоги пада прям постійно. І завіряю вас, це не тому, що я погано мішаю мішечок, а тому, що так має бути. А, що ми маємо? Лагус перевернутий, пуста руна, Інгус, Беркана, Соуло. Знов таки Соуло. Ну, по-перше, перемога. З другого боку, знов таки йде, ну, літо знов таки йде. Але питання якого року? Це знов таки не так швидко, як би хотілося. Що ми маємо? Лагус перевернутий. Ну, тут якась хитрість буде, розумієте? Тут щось буде таке. Це не обман, ні. Це от хитрість саме з нашого боку. Якийсь тут фінтушима буде в плані повернення якраз Запорізької області. Під пустою руною. Вищі сили, да, за нас, за Україну, за українців. З другого боку мені показують, що не світи зайвого. Ну, а раз, не буду. Інгус, ну теж благоприємне завершення ситуації. Оця от хитрість вдасться. Як там в Гаррі Поттері було? Шалость удалась, да? Ну так ось і тут нам вдасться. Ось Беркана. Розвиток ситуації, рух вперед. Ну і куди рух? Ну до перемоги рух, власне. Чи повернеться? Да, повернеться. А то там колеги по цеху, я заголовки бачив, там вже все продали вже, малу Україну не по Дніпру продали, все здадуть там, і оце от все. Почитаєш, хочеться щось нехороше з собою зробити. Е, ну добре, не буду про погане. Хто правий з, тим, з тими колегами, розсудить час. Е, так, по часу, по часу. Ну, загалом тут теж не настільки повільні руни. Но тут лагус перевернутий, тут пуста руна. Термін тут ще гуляє. Отут ще гуляє термін. Розумієте? Тут ще не до кінця можна сказати, не, воно ще не... Нема, нема тут якоїсь фінальної дати, розумієте? Тут такі зміни ще будуть. Може бути як в кращу сторону, так і в гіршу. Но теж не, не настільки довго. Не настільки довго. Якщо по часу, Херсонська область швидше виглядає, ніж от саме Запорізька. Ну, тимчасово окупована.
Так, дякую за відповіді. Добре, по два рази буду мішати. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте. Донецька область. Тут треба буде розділити. Та, яка окупована уже давно, з чотирнадцятого року, і та, яка окупована відносно недавно, з двадцять другого року. Тому що це, як то кажуть в Одесі, дві большие разницы. Ну, давайте. Давайте почнемо з тої частини, яка окупована відносно недавно. Так, зараз щось Deep State мені границі області не хоче як слід показувати. Та давай, ну. О. Так, гаразд. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а як скоро Україна поверне собі контроль над окупованою частиною Донецької області, та, яка окупована після двадцять другого року? Хай скажуть вам правду. Альгіс. Феху перевернута. Тейвас перевернутий. Ансус перевернутий. Теж не зовсім набірчик хороший. Що ми маємо? Альгіс, Феху перевернута, Тейвас перевернутий, Ансус перевернутий. Ой, ну тут не так швидко. Тут не так швидко. Чому тут, в принципі, пояснили. Що ми маємо? Альгіс, ось якраз захист іде. Ну, захист вищих сил з одного боку. Да, вищі сили за Україну і за українців. З другого боку, Альгіс те, що захист там сильний. Ну, сильно там вони окопались, укріпились і так далі, орки ті. Ось феху перевернуто. Ну, бо нема у нас на те сил поки що. Там, відповідно, по попереднім областям, там все простіше виглядає. От конкретно, бачите, Донецька тяжко. І це ж, нагадую, та, яка окупована, та частина, яка окупована після двадцять другого року. Що ж то буде, коли подивитись на, відповідно, те, що окуповано після чотирнадцятого року? Далі, ну, брак ресурсу у нас ось іде, ось, будь ласка. Ось Тейвас перевернутий, туди ж. Брак ресурсу. Багато через що? Через те, що вони там сильно укріпились, сильно окопались. Мало то взагалі Ансус перевернутий. Ну це не обман в даному випадку, це теж тут якась хитрість буде. Тут якийсь обманний маневр буде, розумієте, з нашого боку. Якийсь обманний маневр ось буде, щоб невеликою кількістю змогти там щось зробити. Ну це не так скоро буде. Тут, на жаль.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте подивимось ту частину, яка окупована з чотирнадцятого року. Молодці на Діпстейті, що вони це все позначили. Легко орієнтуватись. Давайте ще раз перемішаю. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, як скоро Україна поверне собі під контроль е, ту частину Донецької області, яка окупована з дві тисячі чотирнадцятого року? Скажіть вам правду. Хагалас. Ну, розуміють, що такий початок, Евас перевернутий. Дагас, далі. Вуньо перевернута. Ну, набір теж такий. Що ми маємо? Хагалас, Евас перевернутий, Дагас, Вуньо перевернута. Зразу йде Хагалас. Це в даному випадку ні, не руйнування мрій, руйнування планів, це якраз ось війна йде. Це якраз позначка на війну. І от якраз та територія Донецької області, яка окупована після чотирнадцятого року, от якраз дійсно може повернутися уже аж після завершення війни. Оце от дійсно. Е, мало того, Хагалас, воно якось несподівано повернеться. Тобто, що я маю на увазі? Якось, якось, от, от неочікуваним чином буде ця територія повернута. Щось тут буде таке несподіване, прям, знаєте. Хагалас в таких питаннях взагалі дуже цікава руна, дуже. Евас перевернутий. Ну, показують, що не так швидко. Ось знов таки Дагас. Хагалас позначка на зміну ситуації, різку і кардинальну, і несподівану. І Дагас сюди ж. Теж щось... Це не про швидкість в даному випадку, це про те, що швидко відбудеться якась зміна. Щось от швидко зміниться, що дозволить те зробити. В плані часу тут ось вуньо перевернута. Ну тут сумні новини по питанню. Початок з Хагалаза. Дуже капризна руна, і тут теж термін грає. Тут ще якоїсь фінальної дати нема. Багато факторів впливає. Ну війну взагалі на довгий термін тяжко прогнозувати. Тому тут таке, теж не порадую, що це буде скоро. Тут ось навіть або під завершення війни, або навіть і після завершення війни ця територія повернеться. Так, дякую за відповіді. Давайте ще раз.
Давайте далі. Луганська область. Ну, так само зроблю. Та частина, яка, відповідно, окупована після, боже, двадцять другого року, і та частина, яка окупована після чотирнадцятого року. Да, тут також є смисл розділити. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а як скоро Україна поверне під свій контроль а, тимчасово окуповану територію Луганської області, та, яка окупована після двадцять другого року? Скажіть вам правду. Беркана. Тейвас перевернутий, далі. Соуло, далі. Гебо. А, цікаво. А, так, що ми маємо? Беркана, Тейвас перевернутий, Соуло і Гебо. А тут теж воно буде цікаво повертатись. Я розумію, що показали. Теж не так скоро, якщо загалом, якщо загалом брати. Ну, давайте, Беркана, ось, да, розвиток ситуації, рух вперед. Але Тейвас перевернутий. Ну, знов таки брак сили. Брак сили. Ну, ось, тим не менш, Соуло повернеться, да, повернеться. Я ж перший розклад робив, все собі повернем. Е, імовірно, те, що літом, до речі. Літом. Ну, якого року? Тут не так швидко, зразу скажу. І ось Гебо загалом падає. Воно то план, з одного боку, але тут ось Гебо йде, є певний план на то, як це робити. Але тут якраз Гебо йде перемовини. А тут якраз іде Гебо перемовини. Мало того, Соуло Гебо. Соуло — це перемога, і ось перемовини. А як би теж не вийшло, що от якраз оця частина Луганської області повернеться вже, ну, під кінець війни фактично. Чому я кажу не так скоро? Руни непогані випали, но в плані того, в контексті того, що показали і як показали. Ось така інформація йде. Так, дякую за відповіді. Давайте, та частина Луганської області, яка, відповідно, після чотирнадцятого року окупована. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а як скоро Україна поверне свій контроль над тою частиною Луганської області, яка окупована після чотирнадцятого року? Скажіть вам правду.
Знов таки Соуло. Ну, бачите, не покидається руна. Турісас, далі. Єра, далі. Отал. Теж не скоро. Єра. А вона в, дан... в таких питаннях вона повільна і вона означає, ну, великий проміжок часу. Повернем, да, повернем. Зразу Соуло, щоб навіть не сумнівались. Що ми маємо? Соуло, Турісас, Єра, Отал. Ну, Соуло. Ну да, руна перемоги. Турісас, е, Турісас, ну це теж якийсь тиск буде. Тут не стільки про бойові дії йде. Єра ось іде. Тривалий процес буде. І що це Єра, Отал? Зміна влади. Це йде зміна влади. Ну, мова, як мені бачиться, про російську владу, не стільки про нашу. І знов таки Єра, повільна руна. Тобто теж це аж, аж, аж. Оця от територія, те, що окупована після чотирнадцятого року, теж аж під кінець війни може повернутись. Ось, Соуло. Руна перемоги, відповідно. Тому не порадую, що тут буде скоро. Так, дякую за відповіді. Ну і давайте Харківська область. Там не така, не така велика її частина, тим не менш. А є ж зараз ще й ті території, які ось орки буквально ось-ось недавно окупували. Ну, Вовчанське довкола нього, зрозуміли, так? Ем... А тут, напевно, треба буде теж розділити. От конкретно Вовчанськ. Вовчанськ я, до речі, дивився, і там доволі швидкі руни падали. Ну, вже, в принципі, потроху ту територію наші доблесні захисники повертають. Тому, якби, напевно, гаразд. Подивлюся, от конкретно, так би мовити, Лимано-Куп'янський напрямок. Вовчанськ окремо я колись дивився, ще тільки як там оце все почалося. Як, як орки там полізли. Давайте запитаємо за Харківську область. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, як скоро Україна собі поверне контроль над територією Харківської області, яка окупована, та яка від, умовно, від Лимана до Куп'янська. Скажіть вам правду. Ансус перевернутий. Тейвас. Ото перевернутий далі. Евас. Угу. Розумію, про що мова. Що ми маємо? А, Ансус перевернутий, Тейвас, Ото перевернутий, Евас. Ну тут загалом долю показують, в принципі.
Розумію, що показав. Що ми маємо? Ансус перевернутий, а це якась хитрість, знов таки, ось Тейвас по бойовим діям. Теж якийсь фінт ушима тут буде для те, щоб це, для того, щоб це повернути. Щось таке цікаве наше, наше командування придумає. Ось ото перевернутий. Показують, що тут ще буде і втрата території, якраз на цьому напрямку, да? Ну, але все собі поверне в результаті. І ось Евас. Вперед. Рух вперед, ну і загалом. В принципі, не настільки повільні руни. Евас взагалі швидкий, швидка руна. Ну тут якась хитрість буде. Реалізація якогось певного плану. Але тут ще й втрата території буде. Ну, загалом тут не так довго теж. Не так довго. Тут, в принципі, непоганий набір, але от є нюанси. Так, гаразд. Ну, за Вовчанськ я сказав, там в мене окреме відео є, відповідно. <clears throat> Ну, ось така от ситуація. Ну, добре. Чекаємо. До речі, якщо згадати прогноз мій на літо, цього, взагалі на, на весь цей рік, то на літо, зокрема там на другу половину літа, цікаві руни падали для України. І от дуже цікаво, як воно програється. Я ні на що не натякаю, но події до кінця літа нас ще чекають дуже і дуже цікаві. Е, ну, гаразд. Загалом спеціально ніяких дат не називаю, бо взагалі руни не календар, і на часові питання у них своє бачення часу. Відповідно, я в відносних термінах кажу скоро, не скоро. Якщо скоро, це, ну, я ж кажу, скоро в розумінні рун це і рік може бути, да? Це скоро. А якщо не скоро, це значить кілька років аж бігом. От. Ну, це так, для розуміння. Спеціально ніяких дат називати не буду. Яким чином буде повернуто та чи інша територія, плюс-мінус показали. Де бойові дії, де й без бойових дій, де переговори, а де взагалі повернеться аж під кінець війни. Чи то може навіть і після завершення війни. Ну, відповідно. І там більше всього, що буде дипломатичний шлях, якщо так, а не військовий. Хотілося б порадувати і сказати, о, тут все, до кінця року все повернемо, все, ура, ура. Ну, бачите, а воно так не виглядає. А воно так не виглядає. Обіцяти два-три тижні, які розтягнуться там на невідомо скільки, мені теж не хочеться.
Добре, ось такі от прогнози сьогодні вийшли. Десь позитивні, десь не дуже. Ну що ж, як вже є. Е, ну, що я забув відразу на початку відео сказати, так ситуація виглядає ось на даний момент, на станом на тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, коли я записую, власне, це відео. Війну взагалі на довгий термін прогнозувати, ну, невдячна справа, бо дуже багато чого міняється. Тому терміни можуть і подвинутись. Цілком можливо. Це треба розуміти. Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!